Владислав Селезньов з нами зараз наживо, і він з нами обговорить такі важливі події в житті країни. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Владиславе, загалом хочеться з вами поговорити про удари, саме які відбулися от сьогодні вночі. Ми вже бачимо якісь конкретні удари по енергетичній інфраструктурі. Як ви думаєте, чи є це початок того енергетичного терору, про який говорили раніше і до якого готувалися, чи варто все ж таки очікувати зміни стратегії ворога цієї осені, до кінця осені?
Навряд чи ворог буде змінювати свою стратегію, адже минулого року він пересвідчився на власному досвіді, що така тактика ракетного терору спрацьовує. Адже згадаємо, минулого року, починаючи від 10 жовтня, почались масштабні ракетні та дронові атаки на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України. Відповідно, це далося взнаки. Україна була занурена в темряву, ми залишились без сталого зв'язку, без електрики, без тепла. Звісно, що і цього року тільки ми побачимо на вулицях нульові чи мінусові температури, ворог знов повернеться до тієї тактики ракетних атак. Давайте подивимось на нинішні події. Вже понад 5 тижнів поспіль ворог не в основному використовував ракети, які зазвичай запускав зі стратегічних літаків, мається на увазі Х-101, Х-22, Х-555. Тобто говорити про те, що він вичерпав свої запаси, мабуть, що не варто, бо українська розвідка повідомляла, що щомісяця ворог спроможний виготовляти до 100 таких типів ракет, а генерал Скибіцький свого часу заявляв, що 585 ракет різних типів знаходяться на складах у ворожої армії. Тож очевидно, що зараз відбувається процес накопичення тих самих ракетних ресурсів, а тільки стане слушна нагода, ворог почне використовувати, реалізовувати ту саму тактику ракетного та дронового терору. Хоча, знову ж таки, навіть в цих умовах бачимо, що ворог дедалі частіше використовує дрони, в тому числі новітніх розробок, йдеться про ізділля 53, ізділля 54, ну і ті добре вже відомі українським операторам систем протиповітряної оборони дрони «Шахед-131» та «Шахед-136» щоночі дошкуляють нашим Збройним силам та й взагалі кожному з нас, бо всі ми знаходимося в зоні ризику і щоразу тільки фіксується моніторинговими каналами рух ворожих БПЛА, ми не знаємо, куди вони цього разу спрямують і хто знаходиться в зоні ризику. Тому знову, звертаючись до нашої аудиторії, я наголошую. Тільки чуємо сигнал повітряної тривоги, не треба випробувати долю, треба відправлятися в укриття.
Ще трохи про Кременчуцький нафтопереробний завод. Раніше в нього було вже декілька влучань і, чесно кажучи, достеменно нам невідомо, чи виконував він свої безпосередні функції. І якщо він їх не виконував, то для чого було цілити по цьому заводу? Чи росіянам це так само невідомо?
Я думаю, що нам не слід недооцінювати ворога. Ворог потужний, ворог підступний і ворог обізнаний, в тому числі щодо об'єктів нашого паливно-енергетичного комплексу. Тож очевидно, що якщо туди прилітають з певною регулярністю ворожі ракети чи ворожі дрони, вони, росіяни, мають на те причини. І хоча ви чули від офіційних речників, зокрема цього підприємства, мовляв, їм потрібно щонайменше рік для відновлення сталої роботи, можливо, навіть більше, але ж здається, що частину того комплексу було відновлено його роботу, і відповідно ворог для того, щоб знов вивести його з ладу, постійно застосовує ту саму тактику ракетних та дронових атак, бо він розуміє, що пальне то є кров армії. Немає пального, дизельного палива, газу, бензину, відповідно, застосовувати нашу техніку край буде важко. І орієнтуватися на західних виробників та поставки з країн колективного заходу справа не дуже вдячна. Надто складна логістика і надто великі обсяги, щодоби потребують українське військо, щоб орієнтуватися виключно і суто на поставки з-за кордону того самого пального.
Зрозуміло. Пане Владиславе, є ще тема, яку хотіли б з вами обговорити, тому просимо залишитися вас з нами на зв'язку. Українські військовики просунулися одразу на двох фронтах. На Донеччині сили оборони мали успіх поблизу Бахмута, а саме під Курдюмівкою, а на Запоріжжі на захід від Роботиного. Такі висновки зробили в Інституті вивчення війни на основі аналізу геолокації. Український генштаб підтверджує, що ЗСУ й далі наступають на південному фланзі Бахмута, нищать особовий склад і техніку окупантів, нині закріплюються на нових рубежах. А от щодо Роботиного, то тут, за інформацією Генштабу, ворог намагався відновити втрачені позиції, утім успіху не мав. Стосовно Бахмутського напрямку, а саме того, що відбувається зараз під Курдюмівкою, також за даними Інституту вивчення війни та Генштабу, ворог від активних бойових дій, від наступальних дій переходить до оборони. Чи пов'язане це із тим, що він проводить активні наступальні дії на іншій ділянці фронту на Донеччині, зокрема біля Авдіївки, чи Збройні сили України так сильно вже його дотиснули, що вже нема наступального потенціалу?
Ні, на жаль, наступальний потенціал є надзвичайно потужний ворожої армії. Ну, до прикладу, буквально вчора з'явилася інформація, що ворог нині задіє в рамках так званої спеціальної військової операції 441 тисячу своїх військовослужбовців, солдат і офіцерів. Ще буквально 2-3 тижні тому назад українська розвідка оперувала цифрою на рівні 400 тисяч. Тобто відбувається збільшення, ба більше, зважаючи на те, що щодоби українські сили оборони перетворюють на купу металобрухту неймовірну просто кількість озброєння та військової техніки ворога, тим не менш, На фронті збільшується і кількість ворожих бронемашин, зокрема танків, і кількість артилерійських систем. Це значить, що у ворога є ресурси, працює його власна оборонна промисловість, працюють відповідні фахівці ремонтно-відновлювальних підприємств, які ремонтують техніку, зокрема ту, яку знімають з довгострокового зберігання російські вояки. І ми маємо розуміти, що ворог не відступає від своїх алармістських планів щодо реалізації завдань. По-перше, завдань, які були визначені в рамках так званої СВО, повна окупація Донецької та Луганської областей, та й взагалі стратегія Володимира Путіна та його поплічників полягає в тому, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Тож він буде й далі вишукувати будь-які можливості для того, щоб реалізувати ті самі плани, в тому числі постійно відправляти в топку війни все нові і нові партії російських чмобіків. До речі, українська розвідка повідомляє, що в районі 20 тисяч щомісяця до лав російського війська приходять тих самих частково мобілізованих військовослужбовців. В різні способи їх агітують та залучають до Збройних сил Російської Федерації, але ця цифра цілком спроможна відновити ті втрати ворожого війська, які щодоби вона несе. Тому очевидно, що війна і далі буде тривати, і навряд чи навіть на інтенсивність ведення бойових дій будуть так критично впливати погодні умови. Ну, по-перше, цього року осінь досить тепла, дощів ще поки небагато, а це значить, що бронетехніка має можливість пересуватися, в тому числі ґрунтовими дорогами, а тільки на погодні умови значно погіршиться. В будь-якому разі активне використання ворогом артилерії, авіації, диверсійно-розвідувальних груп і інших складових, зокрема операторів тих самих дронів різних типів, та класифікація все одно буде ворог застосовувати, а це значить, що навряд чи ми почуємо певний такий проміжок тиші та спокою, бої все одно будуть відбуватися.
Пане Владиславе, ми потроху просуваємося, відбиваємо нашу рідну землю, але ж у західних ЗМІ, наприклад, зараз часто скептики позиціонують це не як просування, а як позиційну саме боротьбу. Чи є справедливим отакі от ствердження скептиків, на вашу думку?
При всій повазі до наших західних партнерів, найбільш обізнані посадові особи все ж таки перебувають в Україні, включно з Верховним Головнокомандуючим президентом нашої країни, нашим генеральним штабом, визначеними командуючими на відповідних напрямках. Тому орієнтуватися на наших західних партнерів, зокрема на ті заяви, які часто густо лунають в їх ЗМІ, можливо, варто, але в будь-якому разі нам свою справу робити, і в тому числі в контексті комунікації з нашими західними партнерами, бо очевидно, що нам потрібні ресурси, військово-технічні ресурси, озброєння, боєприпаси до того озброєння, військова техніка, причому потрібна в величезних кількостях. Ці турбулентні процеси, які відбуваються як в деяких країнах Європейського Союзу, так і безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, вони безумовно викликають занепокоєння, бо від сталого, безперебійного та повноцінного, повнооб'ємного постачання всього того, що тут і зараз потрібно для українських військовослужбовців, залежить успіх на полі бою. Бо ми всі знаємо, що нинішня війна – це в першу чергу війна ресурсів. І цьому двобою переможе та сторона, яка вчасно отримує все те, що необхідно для ведення бойових дій.
Зрозуміло.
Пане Владиславе, хочемо ще додати трохи інформації до нашого ефіру. На території РФ виникають групи, які хочуть повалення режиму Путіна. Про таке розповіли в головному управлінні розвідки. Відзначили, що в Росії чимало людей засуджують геноцидну війну Кремля проти України і воліють бачити інше майбутнє для своєї держави. За словами представника відомства Андрія Юсова, такі громадяни РФ усвідомлюють, що в них не залишається інших методів боротьби, окрім як збройної. З ними активно взаємодіють Сили оборони України.
Російська Федерація просякнута різного роду внутрішніми конфліктами – релігійними, етнічними, національними. Є багато людей, які хочуть повалення режиму Путіна, хочуть добра для власної території і засуджують геноцидну війну проти України. Українські сили безпеки і оборони, українська розвідка активно з такими групами взаємодіє. І це абсолютно нормальний процес. Ми захищаємо власну державу від російської агресії, а вони захищають власне бачення іншої своєї батьківщини після режиму Путіна.
Водночас деякі росіяни поволі приєднуються до лав української армії. Як пише видання Bloomberg, нещодавно у наших збройних силах був створений новий батальйон «Сибір». У його складі лише росіяни та представники етнічних меншин РФ, зокрема якути та буряти. На відміну від добровольчих груп, таких як Легіон Свобода Росії, які заявляли про підтримку України, ці солдати стали частиною регулярної української армії. Очікують, що вже найближчим часом їх відправлять на фронт. Пане Владиславе, хто ці люди, які потрапляють до Сибіру, і як вони там опинилися, і про мотивацію, напевно, говорити не будемо, бо вона видається очевидною.
Ну, ми почули заяву від профільного міністерства щодо того, що у складі цього батальйону є громадяни Російської Федерації, які за волею серця вирішили доєднатися до відповідного підрозділу, щоб зі зброєю в руках боротися проти путінського режиму, який нині панує в Росії. Я не зовсім розумію, чому РДК і Легіон Свобода Росії залишаються за лаштунками, бо очевидно, що ці підрозділи так само мають безпосередню комунікацію та взаємодію з українським ГУРом. Але ну най буде так. В будь-якому разі, чим більше охочих серед громадян Російської Федерації буде готово долучитись до збройного спротиву путінській диктатурі, тим буде краще. Бо насправді, в першу чергу, питання і проблеми Російської Федерації мають в першу чергу вирішувати безпосередньо самі громадяни цієї країни. А нам треба відновлювати свою територіальну цілісність, забезпечувати і захищати нашу незалежність. У нас і без того чимала робота. Те, що ці підрозділи створені і працюють, це чудова новина. Ба більше, в цьому контексті створення національних підрозділів варто відзначити діяльність полку імені Кастуся Калиновського. Це білоруси, які так само від початку повномасштабної навали воюють на різних напрямках, несуть втрати, дуже ефективні та дієві військовослужбовці, воїни. І це дуже важливо, адже той самий підрозділ так само може стати основою, фундаментом для організації народного спротиву щодо лукашенківського режиму в самій Білорусі. В будь-якому разі інтеграція всіх притомних, здорових сил заради боротьби з диктаторами сучасного 21 століття – це надзвичайно важливо. Бо якщо ми не будемо гуртуватись, ті саме диктатура на поодинці нас усіх розберуть буквально на молекули. Тому лише гуртуючись, єднаючись, ми зможемо досягти тієї самої всіма нами омріяної мети – повалення путінського та лукашенківського режиму і відновлення територіальної цілісності та свободи в тих країнах, які нині потерпають від дій тамтешніх диктаторів.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Та, пане Владиславе, спасибі вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Владислав Селезньов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.